Вітаю на своєму каналі. В цьому короткому відеогляді я розкажу про універсальний набір інструментів BOXER сто вісім одиниць. Даний набір купляв в Польщі ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тож користуюся цим набором більше п'яти років і сказати про нього маю що. Звісно, що цей набір є в різних інтернет-магазинах, щоправда не всюди в наявності. Але посилання залишу в описі, де він як є в наявності, так і де його тимчасово немає. По характеристикам: виробник BOXER, кількість деталей в наборі сто вісім одиниць, кейс виготовлений з пластику, матеріал, з якого виготовлені інструменти хром ванадієва сталь, призначення для авто, ес те о і домашніх потреб. Тип набору ручний інструмент для авто, повна маса даного набору шість з половиною кілограмів і країна-виробник Польща. На рахунок комплектації, то даний набір вміщує в собі такі види інструментів, як насадки, подовжувачі, карданний шарнір, перехідники, біти, рукоятка з храповим механізмом, вороток Т-подібний, ключі шестигранні, викрутка і викрутковий подовжувач. Тож цей універсальний набір інструментів, в якому сто вісім одиниць, оптимально підібрані всі ключі для виконання різних робіт. Особливо ідеально підходить для домашніх потреб і повністю покриває їх. А тепер я добавлю від себе. Тому даним набором користуюся не досить часто, але все ж таки він завжди мене виручає при любих складностях і різних потребах. Якщо подивитися з іншої сторони, то звісно, що для серйозної професійної роботи цього набору буде явно недостатньо, тому він може доповнити якийсь інший набір і співпрацювати з ним. Звісно, що це тільки моя особиста думка. По плюсах даного набору зрозуміло, хіба що можу ще додати, що сплав, з якого виготовлені інструменти, а саме хром ванадієва сталь, є досить міцним і надійним. Тож при використанні часто бачив, що насадки зривають ржаві грані болтів і гайок, але їм самим нічого не стається. А от на рахунок мінусів, то тут є один, ну реально великий мінус. А саме при попаданні вологи в кейс ржавіють нехромовані деталі інструментів, а такі в наборі є, хоча і небагато. Тому я вважаю, що це досить погано. Отже, тепер можна підбити підсумки по даному наборі BOXER, який вміщує в собі сто вісім різних ручних інструментів. Тому скажу, що набір реально стає в пригоді і завжди допомагає в різних справах. Тож я дійсно задоволений ним, хіба що ржавчиною на бітах не дуже радий. А так в цілому все дуже навіть добре. А на цьому в мене все, тому для кого це відео було корисним, по бажанню можете підписатися на канал і зробити любу дію під відео для подальшого просування каналу.